Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект програми про схвалення міської цільової програми розвиток цивільного захисту міста Прилуки на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Зміни заключаються в тому, що вноситься пункт шість двадцять два про виділення коштів для ремонту найпростішого укриття, яке розташовано в підвальному приміщенні хірургічного корпусу міської, нашої центральної міської лікарні. Більш ніяких змін до попередньої програми відсутні нема. Тільки це. Необхідно це зробити. Чому? Тобто там будуть проводитися роботи із влаштування підлоги, будуть оброблятися повністю стіни, перетиратися, будуть протигрибкові препаратами оброблятися, буде робитися підлога, будуть робитися відкоси, вентиляція, тобто той необхідний мінімум для того, щоб підвальне приміщення.
Це не мінімум там, там не мінімум.
Ну, я кажу так, образно, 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 да, там буде, е, ну, тобто, як, е, не можна буде використовувати як, як ПРУ або сховище, але буде використовуватися як найпростіше укриття і, ну, доволі серйозне.
І туалети, так.
Це необхідно зробити, ну, це наші мешканці міста, це лікарня.
Ви знаєте, що ми не можемо вийти на сесію, якщо цей проект не буде схвалений на виконавчому комітеті. На сьогодні у нас залишається у, у нас ті, ті укриття, ті підвали, які на сьогодні ми називаємо найпростішими укриттями, це центральна міська лікарня, до якої, до якої ми ще не, ну, саме приміщення ми не починали ще ремонтувати, є і ще дитяча лікарня, та, там також підвал. Але у дитячій лікарні на сьогодні можна миритися, більш-менш тим вимогам, вимогам найпростіше укриття відповідає це приміщення. А от у, у центральній міській лікарні там дійсно треба робити ремонти. Це настільки старе приміщення, стіни осипалися, осунулося все, все протікає, кімнати там багатенько, але ремонт вони не бачили, мабуть, з часу, коли лікарня робилася. До того ж, Яна Вікторівна, ви розумієте, що якщо, не дай Бог, чи сирени, чи, чи тривоги, чи, то зрозуміло, що і операційна туди повинна переміститися, і ті е, дівчатка, які народжують, також туди треба, туди, там нам треба обладнати, обладнати ці кімнати і туди переміститися. Тобто це дуже серйозний ремонт. Практично в жодному сховищі, навіть у сховищі в жодному, не тільки у е, ПРУ, такого ремонту не передбачено як у лікарні. І це зрозуміло, що це стратегічний об'єкт, і нам зробити треба в першу чергу.
Тобто там виконуватимуться роботи найсерйозніші, і ви розумієте, це не тільки для персоналу лікарні, а це і для е, хворих. До того ж, є ще на території лікарні і сховище, бомбосховище. Але м- на сьогодні нам зручніше і швидше зробити оце найпростіше, бо е, це взагалі таке приміщення, там де бомбосховище, це взагалі приміщення, яке, я так думаю, що коли попрацюють там спеціалісти і буде проектна документація, там буде набагато більше треба використати коштів, тому що воно взагалі те приміщення все у воді затікає, вода звідкись тече, і зверху, і знизу тече, тому там ну, просто дуже багато роботи. Зрозуміло, як ми, як ми розпочнемо робити це приміщення у центральній міській лікарні, це в стаціонарі, а тоді дойдуть руки і туди. Але на сьогодні треба терміново розпочати ці роботи. І це роботи, якщо можна, відповідно, Яна Вікторівна, ви ознайомилися з проектом, можливо, розкажіть більше, що там, стіни, все.
Я хотіла проакцентувати і для членів виконкому, і для наших мешканців, щоб було розуміння, що роботи не тільки розпочинаються в облаштуванні укриття, укриття найпростіше, яке передбачено, оскільки вимоги для нього спрощені, для такого, як для укриттів подвійних призначень, то вимоги, які необхідні з перших днів війни, з власними силами закладом забезпечені. І укриття використовується, воно оглянуто комісією, оглянуто представниками Де Ес Ен Ес, і е, наразі мінімальне те, що ми можемо зробити, як і в будь-яких там закладах освіти чи в інших підприємствах, де є такі е, укриття, воно виконано. Але чому така увага і е, максимально зараз фінансування? Тому що е, підвальне приміщення, воно велике. Е, Ольга Михайлівна правильно сказала, і з моменту саме будови взагалі лікарні всередині не робилося нічого, тому що це дуже великі суми, капітальні видатки.
Перегородки розвалені, розпали.
І да, тобто там фактично те, що виконувалося за останні три роки, поки я керівник, це поточні якісь моменти, які забезпечували безперебійну життєдіяльність закладу. І фактично тому озвучуються оці роботи, але має бути чітке розуміння, що мінімальні вимоги, які ставить держава, вони виконані адміністрацією. Те, що стосується укриття, саме сховища протирадіаційного, воно ще при попередньому керівнику було комісія, воно визнане непридатним і були запущені процедури певні, оскільки там є особливості комунікацій і розміщення самого укриття, бо лікарня розміщена на болотистій місцевості. І Ольга Михайлівна безпосередньо приймала участь, ми оглядали комісійно це приміщення, і там дійсно, якщо і буде прийнято рішення його відновлювати, це серйозні кошти і дуже великий час. Тому зараз оці всі дії направлені на те, щоб мінімізувати і витрати, і максимально швидко облаштувати комфортні умови, бо це, на, ну, для порівняння, можливо, так і не можна, але це не заклад освіти, це медицина, де ми забезпечуємо зараз мінімум до вимог держави, але і надалі маємо організувати більш розширені можливості для медичних працівників.
Ну, я думаю, що ні в кого у вас немає сумнівів, так, що це приміщення треба ремонтувати. Якщо Є таке у вас бажання побувати у цьому підвальному приміщенні і подивитися, яке за обсягом, я не, не знаю, скільки там квадратних метрів, але дійсно дуже велике приміщення. І на сьогодні те, що, щоб зробити це приміщення, лікарня не в силі сама. Це треба, це повинні бути будівельні компанії працювати. І, зрозуміло, лікарня є стратегічний об'єкт, значить, і починати треба із підвалу. Це повинно бути в ідеалі виконано. В ідеалі виконано. Бо це життя людей, і життя пацієнтів, і життя лікарів. І життя лікарів. Так, тому хотілося, щоб, якщо є запитання, ставте запитання. От. Якщо немає, давайте підтримаємо. Є запитання? Немає. Давайте підтримаємо. За десять рішення приймається. Ми вам дуже дякуємо і вас дякуємо. Наступне питання про схвалення проекту міської цільової програми надання населенню вторинної медичної допомоги. Яна Вікторівна, можна з місця.
Фактично зміни до програми зумовлені попереднім рішенням, яке ми говорили, тобто сума, яка передбачена кошторисною документацією на проведення поточного ремонту, вноситься до програми і відповідно змінюється загальна сума в програмі. Тому прошу розглянути це рішення і прийняти.
Тобто одне рішення без іншого не буває.
Так.
Добре. Є якісь запитання? Немає. У вас, Яна Вікторівна, на, на руках уже проектна документація, так?
Так, кошторисна документація, відповідно, з дефектними актами, з прорахунками, з локальними, тобто вона вся на місці, з прорахунками є.
Угу.
Сьогодні ми отримали.
Зрозуміло. За десять рішення приймається. Ми дякуємо. Наступне е, питання про схвалення проекту міської цільової програми стабілізація діяльності ка пе комбінат шкільного харчування шкільної Наталії Іванівни, будь ласка.
Добрий день, шановна Ольга Михайловна, добрий день, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту міської цільової програми стабілізація діяльності ка бе «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» зі змінами. Тобто до нашої вже діючої, діючої програми у нас є, вноситься пункт у зв'язку з відкриттям дошкільних навчальних закладів та шкіл. Ми просимо виділити кошти, не виділити, перерозподілити кошти в розмірі дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ні.
Що це за кошти? Це кошти, які у нас є по договіру, заключеним з управлінням освіти від двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року, договір про надання послуги з харчування. Але по цьому договору двадцять першого січня, тридцятого, тридцять першого січня карантин і двадцять четвертого лютого розпочалася війна, навчання було зупинене, діти, дитячі садочки зупинені, обігових коштів в комбінаті в цей момент немає.
Якщо хтось не зрозумів, ставимо питання. Ви зрозуміли, так, що коли ми приймали бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, ми виділяли кошти на харчування пільгових категорій. Це, так, двадцять мільйонів, так?
двадцять чотири.
двадцять чотири мільйони ми виділяли. Ці кошти не використовуються. І, звичайно, якщо школа не працює і садочки не працює, то обігових коштів у них нема, бо вони харчують, а тоді е, дають рахунки, акт він, і управління освіти перераховує кошти.
Акт виконаних робіт надаємо, і нам...
На сьогодні їх нема. Якщо ми всі на сьогодні школи готуються, але це буде залежати від тої ситуації, яка сьогодні в Україні, яка буде в області, яка в нашому місті буде ситуація. От, якщо ми буде спокійно все, і ми розпочнемо навчальний рік, зрозуміло, що з чого починати. Треба придбати все необхідне. Це е, купити ті необхідні продукти для дітей. І для шкіл, і для садочків. Тому зрозуміло, що ми не, не виділяємо коштів звідкись. Ми оті кошти, які виділяли на освіту, ми їх перерозподіляємо. Зрозуміли? Зрозуміли. Прошу підтримати. За десять рішення приймається.
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо. Питання такі нагальні і потрібні. І